Зупинка в місті. Яка мета рейдів поліціянтів спільно з центрами комплектування в Охтирці? Центр допомоги. У Сумах допомагатимуть людям, які постраждали від домашнього та гендерного насильства. Рік очікування. Мати полоненого захисника Любов Скляр розповіла про свій шлях у пошуках сина. Протягом вівторка російські військові здійснили дев'ять обстрілів прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано п'ятдесят п'ять вибухів. Під мінометним вогнем були Великописарівська, Білопільська та Новослобідська громади. Десять пострілів з гранатометів війська Р Ф здійснили по території Шалигінської громади. Шість разів з артилерії вдарили по Краснопільській громаді. Близько восьмої ранку п'ятнадцять разів з артилерії вдарили по території Середино-Будської громади. Пошкоджені три приватні житлові будинки та лінії електропередач. Внаслідок мінометного обстрілу загорілись шість гаражів, пошкоджені три багатоповерхівки. Вночі та зранку середи зафіксовано ще тридцять шість вибухів. З мінометів російські військові знову обстріляли Середино-Будську громаду, а також Білопільську, Новослобідську та Есманську громади. За інформацією обласної військової адміністрації, попередньо без людських втрат та руйнувань інфраструктури.
В Охтирці тривають спільні рейди працівників центру комплектування і поліцейських. Мета – охорона правопорядку, перевірка документів, вручення повісток і інформування про те, які зміни щодо призову і мобілізації нещодавно набрали чинності, розповідає старший лейтенант Владислав Бойко. Зокрема, говорить, налагоджується електронний зв'язок між центрами комплектування, тому повістку можуть видати не тільки в населеному пункті, де прописана людина.
Усі зараз госструктури е, зв'язані з військкоматом. Тобто любу справку, яку ви хочете отримати, спадщину чи на роботу е, піти, вам потрібно перш за все навідатись в ер те це ка, де вам е, по- по- перевірять вас, поставлять на облік, і потім із ш- печаттю ер те це ка ви вже йдете за якою-то бумагою або на роботу.
У складі патруля є люди, які воювали на передовій. Серед них солдат Юрій Максименко. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року він пішов на фронт добровольцем.
Тимчасово обмежено придатний на оповіщення населення за повісткою.
Повернувся з-під Бахмута, де був поранений, контужений. Підлікувавшись, тепер проходить службу в Охтирському центрі комплектування.
Ні, я сам Чернігів. Я прибув на військкомат двадцять восьмого лютого після вторгнення в Чернігів російських вооружених сил.
І мене одразу відправили на позицію вже в тринадцятий батальйон п'ятдесят восьмої бригади. Я був звичайний солдат, як і всі. Тоді на своєму пориві ми тоді вже рушили вже, ну як сказати, свій бойовий похід.
Чоловіки охтирчани, яких ми запитали про ставлення до таких рейдів, говорити на камеру відмовилися. Думки жінок такі.
Може, й хорошо, що менше банді- бандитизму, воровства менше буде.
Трудно розібрати, звісно, ну, мабуть, мабуть, на краще, тому що іноді все одно е, багато безпорядків робиться.
Органи порядку повинні бути, я так гадаю, тому що, ну, можливо, якісь групи Д Р Г і так далі, можливо, в місті бути. От, можливо, випадки якісь поведінкових правопорушень людей, не знаю, можливо, дуже близько від нас кордон.
Ну, найбільші проблеми були з тим, що в основному люди адекватно поводяться, але є люди, яким е, кажеться, що повістка – це вже все, що вони йдуть на фронт, що їх забирають, але це неправда.
Такі рейди в Охтирці, говорить Владислав Бойко, планують продовжувати і надалі.
Повістка вручається для того, щоб провести облік. Тобто людина по повістці приходить в назначений час в ер те це ка і проходить, якщо не проходила лікарську комісію, то проходить комісію, там дивляться, наскільки вона придатна до виконання службових обов'язків і чи потрібна вона взагалі.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
У Сумах відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від домашнього та гендерного насильства. Пані Людмила каже, подібні центри необхідні, бо сама була колись жертвою. Додає, близько тридцяти років терпіла побої від чоловіка, який зловживав алкоголем.
Я вже розведена давно. І за цієї причини. У мене було два мікроінсульти. Щоб хорошо реагувала міліція наша. Щоб не було десять заяв, і вони ждуть одинадцяту, дванадцяту. Треба, щоб міліція одразу реагувала.
Денний центр створили за підтримки представництва Фонду народонаселення О О Н в Україні та виконавчого партнера «Інноваційно-соціальні рішення».
Це такий перший спеціалізований сервіс в місті Суми, який направлений саме на підтримку постраждалих від гендерно зумовленого насильства.
Директорка Сумського міського центру соціальних служб Марія Вертель говорить, допомоги потребують переважно жінки та діти. Звернутися за потребою можна за адресою Харківська, сорок два. У центрі надаватимуть такі послуги.
Індивідуальні консультації психолога, послугу соціального супроводу фахівця із соціальної роботи, який передбачає надання комплексної допомоги і спільне вирішення складної життєвої ситуації, в якій опинилась жінка. Крім того, жінки з дітьми можуть тут е, отримати гарантії безпеки, спокою і впевненості. Вони зможуть тут перебувати в денний час. Вони зможуть випити кави, зайняти дитину, отримати доступ до мережі інтернет.
За словами Марії Вертель, майже рік при Центрі соціальних служб працює мобільна бригада протидії домашньому насильству. За десять місяців у Сумській громаді її послугами скористалась триста п'ятдесят одна людина. Катерина Іваненко, Сергій Коваль та Віталій Паденко. Суспільне новини Суми.
Це кімната мого сина. Він її залишив рік на більше року назад, але кімната його чекає, його речі дуже багато там. І його місце, його все. Ми його дуже чекаємо. Ніхто не займає цю кімнату. Він у нас лев, по гороскопу лева. Це його лев, його чекає, його іконки. Кімната невеличка, але його.
Востаннє Любов Скляр бачила свого сина перед початком повномасштабної війни. Розповідає, двадцять четвертого лютого минулоріч вони були в Німеччині. Її син В'ячеслав одразу вирішив повернутись до України.
Не то, що окуповані, ну, до Сум він не мог добратися. Він зупинився в Тернополі. І через деякий час, там два-три дні, неділі йому хватило, щоб він оформив документи. І по мобілізації він став на захист своєї батьківщини. Ми з ним договорилися, щоб зранку і після обід він писав. Він писав мені весь цей час.
Зв'язок із сином пропав торік після двадцять першого квітня. Пізніше жінка дізналася, що син вступив до лав тридцять четвертого батальйону п'ятдесят сьомої бригади, який двадцять першого квітня обороняв Новотошківське на Луганщині. На зв'язок з родиною через повідомлення у травні вийшов побратим сина.
Хлопці залишились в підвалах. Слава там сам? Ні, там їх багато. Вони залишились в підвалах, визволити їх не було можливості. Слава не мог вийти зі мною, тому що був ранений в ногу. І далі він пише, що вибачте, нас відправляють обратно. І теле, все, і зник.
Далі розшуками сина Любов займалась сама. Їздила до Тернопільського військкомату, звідки призвали сина, зверталась до поліції та прокуратури і весь час не мала ніяких новин. Через півроку після зникнення сина жінка в інтернеті знайшла фото, на якому впізнала свого Славу.
Я даю гарантію, що це мій син. Дуже побитий, але Але е, е, квітень місяць, Новотошківське, направлено Новотошківське направлення. Ще його командир, лейтенант, також підтвердив, що на фото, відеоматеріали це наш, наш хлопець.
Через рік після зникнення сина Любов отримала офіційне сповіщення через військкомат, що син у полоні.
Написали заяву на акт розслідування про полон. І чекаємо. Тільки пишемо листи, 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 листи. Дуже тяжко. Відношення хотілося б, щоб влада і якось по-другому відносились до, до нас, до родичів, які розшукують.
Якщо пропав зв'язок з воїном, говорить заступник начальника обласного центру комплектування Євген Варламов, рідним для початку треба звертатись до центру комплектування за місцем проживання воїна.
Буде привезено до місця поховання. На підставі цього звернення буде зроблений письмовий запит на військові частини для того, щоб ми отримали статус цього військовослужбовця. Організуємо комунікацію з Національною поліцією, з Національним інформаційним бюро.
Кожного обміну, говорить Любов, чекають, що обміняють тих, хто був разом із сином, аби хоча б дізнатись, де саме він перебуває.
Всі ми його дуже чекаємо, дуже чекаємо. Кожний день говоримо про нього. Дуже болить серце, який він вернеться з полону. Також його поранення, зразу реабілітація, зразу ми готові всі йому допомогти. Сподіваємося, що він витримає все це.
Любов, говорить, весь час мріє про той день, коли син буде вдома і вже має подальші плани. Тут його чекають на тому ж місці, де й залишив берці та випрані речі. І хоча розголошувати дані не радять у координаційному штабі, який займається обмінами, говорить жінка, потрібен розголос, аби про їхніх рідних не забували.
Чекаємо кожен день, щоб влада звернула увагу на цих хлопців, які давно в полоні. Ну, якось їх треба повертати, якось треба підтверджувати цих хлопців. І п'ятдесят сьома бригада з Луганського напрямку. Е, зараз три чоловіки за рік, за рік полону, рік і місяць. Е, три чоловіки тільки обміняли. І чекаємо кожний день, кожний божий день, кожну минуту. Якусь звісточку про наших хлопців.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Я прокинулась навіть без будильника, у мене він раніше був завжди на без п'ятнадцяти шість заведений, я прокидалась, збиралась на роботу. Тут я прокинулася о четвертій ранку. Я прокинулася з таким якимось враженням, що мене, знаєте, якось хтось шпилькою, вибачте, уколов. Відразу взяла в руки телефон, відкрила Фейсбук, і я зрозуміла, що час ікс настав.
Юлія Вітковська – медикиня. У цій сфері працює двадцять два роки. Із дві тисячі вісімнадцятого була резервісткою батальйону територіальної оборони. Тож, коли почалася війна, жінка усвідомила, що, склавши рук, сидіти не буде. Того ж дня, двадцять четвертого лютого, Юлія Вітковська відправилася до Сумського кадетського корпусу, де незабаром розпочався бій.
Жінка в джинсах, в берцах, в спортивній куртці з сумкою, з якої стирчать, вибач, три-чотири рожка. Ну, це, це, як на мене, виглядало кумедно. Ну, і десь, мабуть, годині об одинадцятій, скоріш за все, я почула потужні вибухи, дуже потужні вибухи. Це при тому, що стіна кадетського корпусу там, мабуть, більше метра товщини. Поки вони там інтенсивно вибухали, потім трошки воно стихло, я піднялась на ноги, встала, і я розумію, що я стою, в мене коліна дрижать. За ті п'ять хвилин, які я сиділа в цій позі, я згадала всі молитви, які я лише могла знати.
Щороку Юлія проходила військові навчання, у тому числі з тактичної медицини. Тож, коли вперше зіштовхнулася з війною віч-навіч, почала збирати медикаменти від сумчан на випадок поранень.
Мій шлях на війну почався з п'ятдесят восьмої бригади, другий стрілецький батальйон. Після роти охорони, в якій я провела, здається, з кінця березня по кінець квітня, так, кінець квітня. сьомого травня я поїхала в Конотоп. І звідти якраз і був мій шлях. Бахмут і все інше.
За весь свій час у війську Юлія була старшим бойовим медиком, фельдшером. першого липня дві тисячі двадцять другого року у складі п'ятдесят восьмої бригади другого стрілецького батальйону жінка вперше потрапила до Бахмуту.
По приїзду в місто ми, ми ще застали трошки місцевих жителів, ми ще застали трошки працюючих магазинів. Ще було світло, ще була вода в місті на той час, ще, ще якось воно жило.
У Бахмуті Юлія Вітковська була двічі, вдруге – у кінці вересня, на початку жовтня. Перебувала там близько двох тижнів. Далі дислокувалась у Костянтинівці через бої. Юлія каже, в батальйоні була єдиною жінкою.
Заходжу Сюди ж на територію госпіталя, дивлюсь, хлопці-медики палять на порозі. Я підходжу і кажу, кажу, я вибачаюсь, кажу, скажіть, будь ласка, мені потрібно те-те, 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 куди мені, ну, де мені це знайти? <laughs> А лікар такий стоїть, дивиться на мене. І каже, каже, я не розумію, як вам вдається в цьому гівні так смачно пахнути і так бомбезно виглядати.
Найважче на війні, говорить Юлія, втрачати побратимів.
Смерть на війні, вона жахлива. Вона має дуже, дуже такий уродливий вигляд. Перша смерть, вона була перший заїзд, це навіть двадцять перше липня. Я пам'ятаю навіть цей день. Ця смерть була в результаті прильоту ракети. Хлопця, хлопцю відірвало дві ноги. Допомогти йому вже ніхто не зміг, на жаль. На твоїх очах йдуть хлопці, яких ти знав. Список їх дуже великий за цей час. І інколи, знаєш, лягаєш спати і перед обличчям калейдоскоп тих облич, які були, але яких уже немає.
Нині Юлія вчиться стрілецькій справі. Після закінчення відпустки жінка знову повертається до служби.
Перемога України – це те, що люди нарешті зрозуміють, що потрібно цінити те, що у них є, і боротися за те, що вони мають. За те, що за цю перемогу заплач-, сплачена дуже висока ціна, занадто висока.
Христина Довбня, Діана Крахматова, Сергій Шаповалов, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Суми.